Всім привіт! Самостійна очистка компа дорівнює мертвий комп, подорож по трьох сервісах по Україні, де казали, що треба перепаювати процесор і що вони його перепаювали, що нічого не дало. Також казали, що є закорочені якісь шари в платах невідомі. Три рази була оплачена діагностика різних сервісів, і ніхто цьому компу не дав ради, його приговорили вже на смерть. А людина просто зняла нижню кришку, продула зжатим повітрям систему охолодження і закрила кришку назад. Щось під час того мусило статися, і комп'ютер просто перестав вмикатися. Коли підключаєш MagSafe, він просто блимав і нічого не відбувалося. Отож, на діагностику даного комп'ютера витрачено дуже сильно багато часу іншими сервісами, та можемо ми сказати наступне, що <laughs> в нас ноутбук вже почав вмикатися. І він працює і готовий до видачі. Що ж в ньому було, запитаєте ви? Ну, для початку ми витратили досить багато часу для того, щоб виправити все, що наробили попередні сервіси. Спойлер, процесор там ніхто <laughs> не перепаював, це просто, ну, просто обман. Ніяких конкретних відповідей для клієнта, чому його ноутбук не працює, ну, не було надано. І скажу я вам, що за таку діагностику я би не платив насправді. Звичайно, на жаль, не кожна така історія закінчується хеппі-ендом. Дуже часто після стількох спроб втручання в комп нам вже нічого не вдається з ним адекватно зробити. Та, на щастя, тут його не надто сильно вбили, тому Василеві вдалося його відновити. І клієнту дуже сильно пощастило, що цей комп робочий. Ми його повністю відтестили, і він буде їхати радувати свого власника. Отож, ремонтний секонд-хенд, як його дехто називають, інколи може принести, ну, гарний результат для клієнта. Я не можу сказати, що наш сервіс є останньою інстанцією. Всі ми люди, всі помиляються. Але ну, от є наглядний кейс, де після трьох сервісів ми реально відремонтували ноутбук. І більше того, я не розумію, чому, якщо якийсь сервіс чогось не розуміє і не може сказати якусь точну причину, для чого вони тоді щось придумують і тим більше беруть за це кошти. Тобто, якщо ви не знаєте, в чому причина, то беріть якусь зовсім мінімальну суму і так і кажіть, що не знаєте, в чому причина. Та й все.